Добрий день, шановні. Всіх вітаю. Хочу вам сьогодні доповісти про блокчейн-технології та криптовалюти у сучасному світі. Зараз я спробую поширити екран, щоб продемонструвати вам презентацію. З'явилась на екрані презентація?
Так, є.
Ми з вами сьогодні розглянемо, що таке взагалі є блокчейн-технології та криптовалюти у сучасному світі. Сьогодні немає єдиної думки щодо визначення терміну криптовалюти. Деякі науковці відносять криптовалюту до віртуальної валюти та називають інноваційною мережею платежів та новим видом грошей. Інші ж заперечують причетність криптовалюти до грошей та називають цифровим активом. Найбільш прийнятним є таке визначення, що криптовалюта – це цифровий актив, призначений для роботи як засіб обміну, використовуючи криптографію, тобто безпечне спілкування з боку сторонніх осіб, для забезпечення транзакцій, контролю за створенням додаткових підрозділів та перевірки передачі активів. Криптовалюта з одного боку схожа на звичайні гроші. Її можна обміняти на криптобіржі та обмінниках на долари, євро, гривні. Віртуальними грошима, тобто криптовалютою, можна розрахуватись за покупки в інтернеті. Але і ви маєте не забувати, що їх можуть так само і вкрасти у вас. З іншого боку, спільного з тією ж гривнею у біткоїна дуже мало. У нього немає фізичної форми. Тобто, якщо гривню ви можете дістати з кошелька, заплатити за якісь речі чи послуги, то біткоін він віртуальний. Ви можете його тільки побачити, або якщо встановити кошелек на телефоні, гаманець, і будете робити оплату будь-яких товарів, то ви побачите, скільки у вас є на вашому кошельку чи гаманці.
Так само у нього нема емітента, тобто юридичної особи, яка його випускає. Як і немає одного місця, де знаходяться дані про криптовалюту. Ця інформація зберігається на сотнях комп'ютерів одночасно. Якщо порівнювати, то можемо зробити порівняння, що це як торрент файл. Виходячи з цього, як такових біткоїнів нема, є тільки інформація про їх передачу. Відмінність криптовалюти від звичайних грошей – те, як відбувається передача грошей від однієї людини до іншої. Блокчейн розшифровується як ланцюжок блоків, тобто це розподілена база даних, у якій пристрої зберігання даних не підключені до загального серверу. Ця база даних зберігає постійно зростаючий список упорядкованих записів, які називаються блоками. Кожен блок містить мітку часу і посилання на попередній блок. Ну, я думаю, це ми потім з вами розглянемо в наступних зустрічах, тому що тут з першого сприйняття ви не зможете зрозуміти. Застосування шифрування гарантує, що користувачі можуть змінювати тільки частину ланцюжка блоків, якими вони володіють, у тому сенсі, що у них є закриті ключі, без яких запис у файл неможливий. Крім того, шифрування забезпечує синхронізацію копій розподіленого ланцюжка блоків у всіх користувачів, які під'єднані до мережі. Що стосується безпеки, у технології блокчейн вона забезпечується через децентралізований сервер, що проставляє мітки часу і однорангові мережеві з'єднання. У результаті формується база даних, яка управляється автономно.
Тобто без єдиного центру. Це робить ланцюжки блоків дуже зручними для реєстрації подій та операцій з даними. Також управління ідентифікацією та перевірки походження. Якраз і криптовалюта біткоін побудована на основі надійного доказу і ретельної верифікації. Наприкінці доповіді я вам запропоную переглянути коротеньке відео, що стосується біткоїну. Верифікація – це ключовий робочий принцип і механізм біткоїну. Кожна операція фіксується всіма користувачами мережі таким чином, що вони ведуть єдиний загальний реєстр балансу і руху коштів. Розрізняють два способи зберігання криптовалют. Може, дехто з вас уже чув: гарячий та холодний. Ви можете бачити на слайді. Гарячий – це тобто він доступний і завжди можна в нього під'єднатися через інтернет, а холодний, ви можете бачити, існують апаратні ключі, такі як Ledger, Trezor та інші, у яких зберігається криптовалюта. Гарячий називається через те, що монети в ньому завжди доступні онлайн, і ви можете витратити їх у будь-який момент. Такі гаманці вимагають доступу до інтернету, оскільки вони підтримують активне з'єднання з блокчейном. Також під час застосування гарячого гаманця треба розуміти, що інформація про використання гаманця, наприклад, така як IP-адреса, може бути доступна третім особам. Тобто будь-хто може скористуватись вашими грошима, якщо він знає кодову фразу. Холодний кошельок, гаманець, як ми розглядаємо, навпаки, призначений для автономного зберігання без підключення до мережі.
Можна використовувати особистий комп'ютер, телефон, флеш-картку або навіть звичайний аркуш паперу, але найбільш безпечним вважаються апаратні гаманці. Те, що я вам розповідав.
Добрий день.
Добре. Криптовалюти класифікуються як підмножина цифрових валют, а також як підмножина альтернативних та віртуальних валют. Всі типи криптовалют децентралізовані. Вони функціонують самостійно і не розробляються та не регулюються єдиним центральним органом керування. Хочу вам запропонувати такий сайт для ознайомлення, де ви можете побачити основні криптовалюти, які зараз є на світових ринках. Ви можете бачити у лівому кутку зверху, скільки взагалі існує криптовалют. Ну, це я створював презентацію позавчора. Якщо ми зараз спробуємо побачити на теперішній час, тобто ви вже можете побачити, що видно на екрані, так?
Так, видно.
На сьогоднішній час вже 21 057 криптовалют. Скільки є у світі бірж, за допомогою яких можна робити або обмін, або покупку криптовалют, капіталізація всього ринку і об'єм торгів за 24 години. Ну і, зрозуміло, домінування біткоїну. Якщо ми подивимося основні криптовалюти, то ви можете побачити, що у нас перше місце займає біткоін, наступний ефіріум, потім BNB, криптовалюта Binance, Ripple, Cardano, Solana і Doge. Тобто це перша десятка криптовалют. Вона змінюється в залежності від того, куди йде курс і від риночної капіталізації. Наступним слайдом хотів вам запропонувати таку ж саму програму, CoinGecko називається. Так само вона пропонує нам подивитись основні криптовалюти, які є.
Біржі так само і токени. Тут ви можете перевірити за допомогою цієї платформи будь-який токен, на яких біржах він торгується, його ціну та капіталізацію. Ще хотів вам запропонувати, всі ви, напевно, чули, що зараз сама сучасна криптовалютна біржа – це Binance. У них є домовленість з Україною, вони співпрацюють, і ви можете так само по цій ссылці, зараз я спробую вам продемонструвати. Ви можете побачити, що проводиться навчання. У них є своя академія на українській мові, і тут ви можете знайти відповіді на будь-які питання, що стосуються або криптовалюти, або блокчейн-технологій, тому що цей ринок дуже швидко розвивається і направлень дуже багато. Сьогодні ми з вами тільки коротенько послухали, що таке є блокчейн та криптовалюти і як їх можна зберігати. Зараз я ще спробую включити вам презентацію стосовно біткоїна.
Bitcoin is a digital asset that was designed to be used as a medium of
Видно на екрані?
Так.
exchange within a peer-to-peer network. It was originally introduced in late 2008 by a person or a group using the pseudonym Satoshi Nakamoto. Bitcoin was the first cryptocurrency to ever be created, and it makes use of cryptographic techniques to verify and secure transactions, and to regulate the issuance of additional coins. Bitcoin transactions are verified by a decentralized network of nodes, and if confirmed to be valid, they are recorded into a public distributed ledger called blockchain. The Bitcoin network is operated by an underlying set of rules known as the Bitcoin Protocol. This protocol defines, among other things, the issuance of new coins. The maximum supply of Bitcoin is 21 million, and according to estimates, the last Bitcoin will be mined around the year 2140. The Bitcoin network relies on a process known as mining, which can be broken down into five basic steps. New transactions are broadcasted to the distributed network of nodes. The mining nodes gather new transactions into a candidate block.
Each miner works on finding a valid solution to his own block in order to produce a block hash. The block hash proves that the miner did the required work, hence proof of work. The first mining node to find a valid solution broadcasts his block to the other nodes on the network. If the nodes reach consensus and the block is confirmed as valid, it is added into the blockchain. The process starts over as mining nodes begin to work on the next block. Every new block uses the block hash of the previously validated block. Blocks are linked and secured by cryptographic proofs, and this creates a chain of blocks, blockchain. Let's take a closer look at some of the features on the Bitcoin protocol. A transaction is a transfer of Bitcoin value between its users. When making a transaction, you are essentially referencing the previous transactions received to your account, proving that you are allowed to spend the value you are sending. This means that transactions can have several different inputs to make up the value to be transferred. In a case where the total coin value of the output is higher than the payment a user wants to make, the Bitcoin protocol will send the difference, the change, back to you. The proof of work consensus algorithm is what allows the Bitcoin network to be both decentralized and fault-tolerant. The network is maintained by the collective work of distributed nodes, which have to regularly reach consensus in regards to the real state of the blockchain. Proof of work was implemented as a core component of the Bitcoin protocol, and it is essential in the process of mining, which is responsible for generating new blocks and maintaining the network secure. Mining nodes needs to try and guess a pseudo-random number, nonce, that when combined with the data provided in the block and passed through a hash function, will produce a result that matches given conditions. For example, a hash starting with 4 zeros. The first miner to discover a valid nonce receives the block reward with a certain amount of BTC. Privacy and security. Bitcoin is considered a Byzantine fault-tolerant system, BFT, and its protocol includes several features that makes the network highly resistant to attacks. The mining process ensures the security of the network, and by implementing the proof-of-work consensus algorithm, Satoshi managed to solve the double spending problem. Modifying the Bitcoin blockchain requires the entire structure to be unraveled block by block. This is almost impossible even for the most powerful computers. All transactions in the Bitcoin network are irreversible unless a 51% attack is successfully deployed. Such an attack would require a person or entity to control more than half of the total network power in order to reverse the confirmed blocks. Therefore, the potential rewards of a 51% attack are much smaller than the costs, as it would require a lot of computational power and a lot of time to perform the calculations. To learn more about cryptocurrencies and the technologies behind them, check out our other videos on Binance Academy.
Тобто, я думаю, ви вже всі зрозуміли, що ми живемо зараз у сучасному світі і потрібно користуватись криптовалютою. Раджу всім зайти за посиланням в Академію Binance та вивчити інформацію, що стосується блокчейн та біткоїну і інших криптовалют. Думаю, вам сподобається. Це найсучасніша інформація, яка може бути на теперішній час. Вона оновлюється, тим паче ви можете так само проходити курси і заробляти криптовалюти на Binance Академії. Все тоді дякую за увагу.